Це програма «Персона». Ми запрошуємо у студію гостей, які є цікаві, важливі і активні. Принаймні, сьогоднішній гість Світлана Козинець для мене є такою людиною. Добрий день, Світлано.
Добрий день.
Чи правильно я вас охарактеризувала? Ви мені видаєтесь людиною дуже активною і дуже активно працюючою. Ви відчуваєте в собі всередині оцей такий, знаєте, впевнений стрижень, що все, що ви робите, це правильно, я знаю, до чого я йду. Ну, взагалі, оці всі складові впевненості у вас є?
Я думаю, що є.
А коли вони з'явилися?
Вони з'явились не відразу. Тобто, на мою думку, це в мене виховувалось поступово, тому що те, чого я досягла на сьогодні, я до того йшла дуже довгим шляхом таким. Я розпочинала свою роботу з низів, будемо так казати, і поступово, поступово я досягала того рівня, який я зайняла сьогодні. І, напевне, однією складовою мого, можна так назвати, успіху є саме те, що я ніколи не боялась брати на себе відповідальність. Навіть тоді, коли мої партнери або інші працівники не хотіли цього робити з тих чи інших обставин. Але завжди в кожній ситуації повинна бути та людина, яка прийме рішення і скаже: так, це є єдине правильне рішення.
А от мені здається, що якраз жінки останнім часом частіше не бояться брати на себе відповідальність. І взагалі, хоч багато говорять про гендерну рівність, інші речі, які ми з вами добре знаємо, не відображають правди. Все ще є упередження, що жінка не може бути добрим політиком, жінка не може бути справедливим керівником, а жінки все ще менше отримують, ніж чоловіки. Вам вдається поєднувати високу керівну посаду і те, що ви залишаєтесь жінкою, наскільки я знаю, одруженою, з дітьми, ну тобто з всім багатством, жіноцтвом?
Так, і в цьому плані я, ну, напевно, зараз більш мені пасував би такий образ такої залізної леді. Да? Я б казала, я маю абсолютно чоловічі риси характеру, я от така наполеглива, для мене не існує ніяких труднощів. Але для мене головне в житті залишатися жінкою завжди і в будь-якій ситуації. Ну, це не означає, що я використовую свою жіночу стать для того, щоб досягати, наприклад, якоїсь мети. Але пам'ятати про те, що я жінка, я пам'ятаю про це завжди і раджу це всім жінкам, тому що це є дуже важлива зброя в жіночих руках, і, напевно, саме воно і дає перевагу в деяких ситуаціях.
Є такий стереотип, що жінка-керівник вдома теж намагається керувати чоловіком, дітьми. Це правда? Хто у вас вирішує, наприклад, коли і куди їхати у відпустку, або там, де будуть вчитися діти?
Ну, як правило, ми з чоловіком приймаємо спільне рішення. Мені дуже повезло з чоловіком. Хоч я завжди відстоюю позицію, що все-таки в сім'ї головний це є чоловік. Це є абсолютно нормально для нашого суспільства, для наших традицій. Але дуже часто рішення є спільними, але я з великим задоволенням надаю право прийняття рішень своїм чоловіком, тому що все-таки жінка хоче бути жінкою, щоб хтось колись за неї прийняв це рішення. Хоча право такого погоджувального голосу я завжди маю.
Ви народилися в Росії, і мені здається, вам часто це згадують. Ну, тобто кожен любить взяти біографію і сказати: ви народилися в Росії, то чому ви говорите українською, чому ви в українську політику йдете, чому ви, українці, вчите жити? Як ви з такими людьми спілкуєтеся і як ви їм відповідаєте?
Я з вами повністю згідна, знаєте, так якось так виглядає, що нібито от приїхала людина з Росії і починає нас, українців, вчити, що нам потрібно робити і як. Ну, я ніколи не засуджую таких людей, ну, тому що кожен має право на власну думку, але мені самій абсолютно не притаманний такий, знаєте, шовінізм або те, що одна там нація не має прав або має перевагу над іншою. Я завжди дуже лояльно ставлюсь до людей різних національностей, тому що я народилася в місті Ульянівськ, це є Росія, це є середня Волга. І в нас
До скількох років ви там жили?
Я там жила до 20 років.
Тобто ви там в школі навчались?
Так, я вчилася в школі, я там вчилася.
На Волгу ходили?
Да, купалася в Волзі. У нас там є ще одна ріка в місті, то Свияга, тобто у нас так, ну, таке дуже живописне місто, і дуже багато було різних національностей. Це і татари, і чуваші, і башкіри, євреї. У нас був дуже такий клас, і ніхто ніколи нікому не вказував на то, хто якій національності. Але те, що в мені виховано, це є величезна повага перед людьми іншої національності, повага до їх традицій, до їх звичаїв, до їх мови. Я завжди намагалась хоча б там пару слів навіть привітатися, щоб я могла, наприклад, з людиною її мовою.
Мені здається, це ознака європейськості.
Можливо, але це мене так виховували батьки. Мої батьки прості люди, батько мій вже помер, на жаль, мама моя живе там в Ульянівську, але дуже часто буває тут у Львові у нас. І коли ми сюди приїхали до Львова з Литви, ми служили в Укмергі, мій чоловік військовий. На той момент, звичайно, я розуміла українську мову.
Але вільно розмовляти я не могла на той момент. І от був певний там час, коли я навіть відчувала себе якоюсь неповноцінною людиною, тому що я це вважала як нібито те, що я не можу от висловити людям, які живуть тут у Львові, українцям, як я до них ставлюся. От те, що
Але ви дуже добре говорите українською. Я навіть ніколи би не подумала, що ви так довго, до 20 років нею не розмовляли. У вас, напевно, лінгвістичний хист?
Ні, в мене я не знаю, чи є в мене такий хист, але я докладала максимум зусиль. Я дуже цього хотіла.
Ви берете участь у мітингах, у демонстраціях, у різних виступах. Дехто наймає психолога, який його готує, дехто наймає викладачів там з ораторського мистецтва, які також його готують. Ви спеціально з кимось займаєтеся, аби добре знати, як працювати з натовпом, як працювати з публікою, з глядачами, слухачами. У вас є якийсь страх внутрішній, який ви там якось переборюєте? Оцей от момент виходу на велику аудиторію.
Ну, я б не казала, що в мене є страх, але в мене не було таких ситуацій, коли б я спеціально мала б до того готуватися. Тобто я взагалі-то не готувалася до якоїсь публічної діяльності або до публічних виступів. Ті акції, які відбувалися на нашому підприємстві, воно вийшло від людей. Тобто люди мені доручили це зробити. І розумієте, коли от ти відчуваєш от цю довіру людей, що вони чекають від тебе, що ти надаш якийсь захист або висловиш їх розуміння, їх волю, їх бажання, то тобі не потрібно ніякої підготовки. Тому що тут не потрібно володіти масою, тому що ті люди, вони за тебе. Я одна з тих людей. І на сьогодні, хоча я прийняла таке рішення для себе трохи зайнятися політичною діяльністю, я готуюся абсолютно самостійно. Єдине, що можу радитися з чоловіком, тому що для мене дуже важлива його думка, його сприйняття того, що я роблю.
В програмі «Персона» ми про політику спеціально не говоримо, бо нам завжди цікава людина як така, а без політичних партій, політичних рішень. І тому я на завершення вас знову ж таки не про політику запитаю, а про вас особисто. Ви працюєте, ви любите свою сім'ю, ви пожили в кількох країнах, тому маєте досвід життя серед різних людей. Що є ще таке, що ми не знаємо про вас, а що дуже важливо? Ну, наприклад, там, ви боїтеся темряви, чи мрієте полетіти в космос, колекціонуєте метеликів, чи в'яжете. Я не знаю, що ще таке важливе є в вашому житті? Ви водите, ну, наприклад, машину сама за кермом?
Я вожу машину, але на даний момент ні, тому що в мене є службовий автомобіль.
А, даремно я запитала, ви жінка, яка все вміє.
Да.
Так, це було зайве запитання на рахунок машини.
Да.
Добре, а їсти ви готуєте?
Так, я дуже люблю готувати.
А, так, ви жінка, яка все робить ідеально.
Да.
Добре, тоді що у вас не ідеально?
Що в мене не ідеально? Ви знаєте, ну, не знаю, що вам сказати. Я не вмію кататися на лижах.
Фу, я таки знайшла якийсь мінус.
Да, але я дуже хочу з гори з'їхати на лижах, розумієте? Тому що мені дуже подобаються Карпати, і ми виїжджаємо з чоловіком для того, щоб просто подихати свіжим повітрям, побачити цю природу, побачити людей, які там живуть. І коли я бачу, як інші люди з'їжджають з гори, я навіть від того отримую, знаєте, от таке задоволення і уявляю, якби я це робила. І це, напевно, от є така моя мета.
Угу.
Я буду намагатися, але, напевно, що я все-таки навчусь з'їжджати.
Я знаю кілька хороших інструкторів, я вам пораджу.
Дякую.
А поки що дякую, що ви прийшли. А пані Світлана, яка обов'язково навчиться кататись на лижах, бо це людина максимально цілеспрямована сьогодні у програмі «Персона».